Білий Лотос – стародавній таємний орден Всесвіту Аватара, метою якого є пошук філософії краси та правди, а також спостереження та підтримка при необхідності нових втілень Аватара. Сьогодні ви дізнаєтесь про коротку історію найвідоміших та потенційних учасників ордену, їх могутність та вплив на весь світ. Орден Білого Лотоса раніше був таємним товариством, яке знаходилось поза межами поділу на чотири нації. Вони бажали поширити давні знання та подолати всі національні та політичні розбіжності, щоб поєднати усіх людей. Думається мені, що саме тому історія їх організації так тісно пов'язана з Аватаром, єдиною людиною, яка реально поєднує у собі не лише людей всієї планети, але й мешканців світу духів. У певні відрізки часу орден брав на себе завдання щодо пошуку, навчання та захисту юного аватара, доки той не стане повністю самостійним та здатним захистити себе від постійних небезпек. Лідер організації носить титул Великий Лотос. Єдиний відомий нам лідер – Айро. Проте, враховуючи певні факти, можна помріяти, хто би ще міг бути Великим Лотосом. Особисто я вважаю, що після Айро наступним лідером ордену міг стати Сока. Чому саме він, а не хтось інший з наших героїв, запитаєте ви? Все просто. Сока – природжений лідер, оратор та стратег, який поміж решти команди Аватара займав більш керівні посади, без постійних напрягів, як от у Тоф чи Зуко. Окрім цього, він єдиний отримав від свого майстра фішку Лотоса, що може бути натяком на його прийняття до ордену.
Це спайшо.
The White Lotus.
Білий лотос?
What does it mean?
Що він означає?
І гадки не маю.
Достеменно невідомо, коли утворився Білий Лотос, однак, зі слів стариганів, він був заснований ще до поділу світу на чотири нації. Спочатку він нагадував такий собі клуб мудреців, які полюбляли грати у пайшо. Однак, чим більше ставало учасників, тим більший вплив поширювався світом. Саме тоді вони проповідували власні знання та пробували досягнути своєрідного балансу. Окрім цього, оберігаючи та навчаючи таємно юних аватарів. Вони були своєрідними ілюмінатами світу, котрі не втручалися в природний стан речей, а проявляли себе відкрито лише у важливі моменти історії, як от завершення Столітньої війни.
Басінсе, орден Білого Лотоса. Ми прийшли.
Прийшли і звільнили тебе.
Також відомо, що один з аватарів До Ян Чень тісно співпрацював з Лотосом, отримуючи необхідні йому знання. Проте не всім аватарам була до смаку діяльність ордену, обумовлена їх внутрішніми конфліктами. Наприклад, представники Лотоса вважали аватарку Ян Чень занадто зеленою та активною і такою, яка рвалась до бою, ризикуючи собою. Відомостей щодо того, чи пересікався орден з Куруком, немає. Однак, враховуючи відносно мирний період його життя, потреби банально не було. Кійоші Лотос, на жаль, не спромоглись одразу визначити, і вона росла абсолютно самостійною, а будучи вже повноцінним аватаром, ігнорувала існування ордену, попри вічні натяки з боку їх представників. Щодо Року також мало що відомо, лише можна висунути теорію про те, що всі його елітні вчителі, яких ми бачили у флешбеках, були учасниками Білого Лотоса. Ближче до моменту, коли Аанг пробудився, член ордену на ім'я Менсу доручив групці авантюристів проникнути в армію вогню та проводити диверсії задля уповільнення прогресу всієї нації. Після втрати сина Айро приєднався до ордену Білого Лотоса та за декілька років піднявся до рангу Великого Лотоса. Вперше Білий Лотос відкрився світу під час прильоту комети Созіна, щоб звільнити Ба Сінг Се наприкінці Великої війни. Тоді ж він, як на мене, був на піку могутності, оскільки до його лав входили кращі з кращих майстри своїх стихій та бойових мистецтв.
Погляньте но, хто прийшов.
Невдовзі після завершення війни Лотос відкрили суспільству та публічно присягнули служити світу та аватару, хоча всіх аспектів діяльності вони не розкрили заради безпеки. Їх відкритість суспільству та віддана служба аватару викликала внутрішній конфлікт в організації, через що у результаті відкололась більш радикальна група, яка назвалась Червоним Лотосом. Червоні були більш ідейно вірними старим канонам ордену, на відміну від білих, які стали фактично прислужниками світової знаті та, зокрема, аватара. Айро старався все врегулювати та залагодити, однак у нього нічого не вдалося. Червоний Лотос перейшли у підпілля задля втілення у життя власних ідей. Вони бажали воз'єднати смертний та духовний світи, а також скинути всі уряди задля справжнього єднання всіх та вся. Одним словом, вони є своєрідними анархокомуністами. В епоху аватара Кори орден відійшов від якості на користь кількості. Вони стали фактично особистою елітною армією, яка оберігала та навчала Кору всім елементам у її рідному південному племені води. Окрім цього, вони стояли на захисті республіканського міста та охороняли найбільш небезпечних злочинців світу. Однак у них це не зовсім добре вдалося.
Перед тим, як ми продовжимо, нагадую про необхідність фінансово підтримувати наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо творити український YouTube. Куди та кому донатити, обирати лише вам. Головне пам'ятайте, кожна гривня важлива. Тепер можемо поговорити про найбільш відомих членів ордену і тих, хто потенційно міг входити до цього товариства у той чи інший історичний відрізок. Король Омашу, давній друг Аанга та вельми могутній маг землі, божевільний геній Бумі.
Бумі, ти божевільний геній.
Дракон Заходу, колишній генерал нації вогню, найкращий дядечко мультсвітів, Великий Лотос Айро. Перший дезертир армії нації вогню, легендарний маг та перший вчитель магії вогню для Аанга Джонг Джонг.
Це трюк. Шукайте його в лісі.
Найкращий маг води свого часу, новоявлений прадідусь Соки та Катари Паку.
А як щодо прапаку? Ні.
Найкращий мечник нації вогню, талановитий коваль та майстер бойових мистецтв Піандао.
Бойове мистецтво не належить жодній нації, воно належить усім.
Це найбільш відомі учасники ордену, окрім них було чимало агентів, про яких ми майже нічого не знаємо. Тепер ми можемо пофантазувати, хто міг бути потенційним учасником чи учасницею Білого Лотоса. Монах Гіацу. Думаю, він міг бути учасником ордену через тісний зв'язок з двома аватарами, його силу та хоч невеликий, але вплив на решту монахів рідного храму. Окрім Соки, про якого я казав раніше, до ордену цілком могла входити і Катара, як найбільш наближена до Аанга людина і велика майстриня магії води. Також я вважаю, що Суюкі могла б бути учасницею Лотоса, оскільки про неї мало що відомо після пригод Аанга, і вже в епоху Кори вона не згадувалась напряму. А хто, на вашу думку, міг бути учасником ордену поміж стількох відомих нам персонажів? Напишіть про це у коментарях. Прийшов час цікавих фактів. Орден Білого Лотоса є посиланням на масонів, які нібито керують нашим світом потайки від всього людства. Окрім цього, Білий Лотос поділяє свою назву з одноіменним релігійним та політичним рухом в історії Китаю. В індуїзмі квітка Білого Лотоса символізує красу і неприв'язаність. Краса є однією з чеснот ордена Білого Лотоса, і вони суспільство, яке не прив'язане до жодного уряду чи регіону. Оригінальні ініціали організації вказують на сову, яка є символом мудрості в західній культурі. Члени ордену зазвичай є наймудрішими та наймогутнішими людьми у своїх стихіях чи навичках. Білий Лотос не заохочує до азартних ігор, тому призом для гравців у Пайшо є спеціальне печиво, яке першим обирають переможці, а тоді вже решта учасників гри. На даний момент це все, що відомо про цей давній таємний орден старих майстрів. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та діліться з друзями. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!